Лісна братва представляє, як зробити лійку в домашніх умовах. Для цього нам потрібно зажигалка, ручка, олівець з різаним кінчиком наверху, ковпачок з диркою, кусок тканини, вершечок пластмасової фляжки і клеєвий пістолет. Перше беремо корок, зажигалку і нагріваємо корок і пропихаємо туди олівець. Потім беремо фляжку, беремо тканину, ложимо наверх корок і міцно закручуємо. Потім починаємо різати ручку навпіл, щоб вона була коротша і вода швидше стікала. Після цього, як ви це зробили, берете ту ручку, запихаєте в дирку корчику і приклеїте клеєвим пістолетом. Якщо вам сподобалось це відео, неодмінно ставте лайк. А з вами був канал Лісна Братва. Всім удачі, всім пока! Пока-пока-пока-пока.